Це зараз ще більш поширено через те, що, дивись, діти стресують, підвищується тривожність і, ну, через постійні обстріли, через те, що вони все своє дитинство перебувають між обстрілами, в підвалах десь. Ну, тобто вони не бачать такого дитинства, як мали ми з тобою, яке б воно не було, так, але війна — це зовсім інше. І, звісно, рівень стресу підвищується, і всі на нього реагують по-різному. Ми навіть проводили дослідження 72 дітей в загальноосвітній школі. Більше 20% дітей сказали, що вони визнають, що вони булять, і вони не знають, як з цим впоратися. І 60% сказали, що їх булять, і вони від того потерпають.
Дивися, навіть ну, я не, тобто, от так, от я не можу це пояснити. Тобто
Дивися, просто в булінгу є не тільки там булер і жертва, є так само і спостерігачі, які формують в це коло.
Мовчав.
Мовчав. От те, що вони мовчать, дивися, чому булери це роблять? Тому що вони шукають прийняття і визнання в своїй зграйці. <laughs> Так, і тому, коли спостерігачі мовчать, вони це наче акцептують. І тому, ага, я класний, я крутий, я зараз його зачмирив, і я от зараз в своєму класі там крутий хлопець.
Ну, так.
І коли ми говоримо про те, що треба боротися з булінгом, це не тільки про те, що ми попрацювали з жертвою і попрацювали з булером. Так, дивись, тут справа в тому, що якраз ці твої історії, вони і доводять те, що боротися з булінгом це не тільки розказати булеру, що він погана людина і так робити не можна.
Будь-як.
Це про те, що ось ці спостерігачі, у них має випрацюватись такий підхід і розуміння, що це погано.
Що є хтось.
Тобто, дивись, якщо спостерігачі не будуть це підкріплювати своїм мовчанням або заохочуванням, або навпаки, вони будуть казати, ну ні, ну булити це не модно, це не окей, тоді у булера і не буде оцієї можливості поставити себе так на п'єдестал, тому що я класний.
Розумію. Це не ок. Слава, момент слави. Вище.
І тут важливо, що ось цю культуру спостерігачів мають формувати дорослий. В булінгу завжди винен дорослий. Навіть якщо він
Тобто вчителька, чуючи це на коридорах,
Так.